Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ця війна вже показала, що Збройні сили України, що військове керівництво країни готово до таких нестандартних дій, які ще не були бачені у воєнній науці. Ну от так само, як по Зміїному. Я ж навіть гадки не мав, що я буду колись сплавлятися по притоках Дуная на зерновозах, вести САУ Богдану українського виробництва. Вона буде стріляти по острову Зміїний на абсолютно граничних дистанціях, там майже на 40 кілометрів, і гатити ППО, а потім командування буде нищити то і примушувати острів Зміїний до, як вони сказали, жесту доброї волі. І росіяни його... Ви ж пам'ятаєте цю історію, пам'ятаєте, як свого часу
Да, геніальна історія абсолютно.
Ролдугін, здається, казав, що от острів Зміїний – це головна така скрепа в цьому регіоні. І от це, знаєте, зірки зійшлися, і росіяни захопили острів Зміїний, і тепер це вирішальна битва із Заходом. І що, і де, і куди? Ну, тобто туфта це все. І тому зараз ніхто не скаже, розумієте, окрім командування Збройних сил, а воно не скаже. Воно не скаже. І слава тобі, Господи. Мені дуже приємно бути гвинтиком, знаєте, в цій воєнній машині, яка змушує росіян по всьому фронту до жесту доброї волі. Бахмут – це вже така налагоджена ротація, коли міняються підрозділи. Ну, по-різному буває ситуація. Я просто, розумієте, дуже складно і не хотілося б підставити побратимів, даючи оцінки ситуації довкола, бо в кожному підрозділі вона різна. Так?
Угу.
Тому що хтось міняється, хтось не міняється, у когось краща ситуація в системі управління, у когось гірша. Ну, тому що це війна. От, ситуація стабільно складна. От, але те, що росіяни несуть більші втрати, і те, що Бахмут поки що не здан, ну, це факт. От, і я впевнений, що ми зараз тримаємо цю територію тільки тому, що ми можемо, і тому, що саме росіяни там несуть більші поразки, ніж ми. Коли буде потрібно, ну, здадуть цей Бахмут. Ну, знаєте, це як з Сєвєродонецьком, тобто повністю зруйновані місця, які, поки вони потрібні і поки вони несуть коефіцієнт корисної дії, їх будуть тримати, а якщо буде потрібно здати, то ми від цього небагато що втратимо. З історичної точки зору зараз Україна і українське військо є одним з найбільш навчених військ в світі. Тобто ми застосовували всі види можливі озброєння, які є в світі, ну, принаймні тактичного рівня. У нас фахівці є з усього. До певної міри, не бажаючи того, Україна стала полігоном випробовування будь-якої зброї такого рівня, як там САУ, танки, Системи ПВО, і такого досвіду, як у українських збройних сил, немає ні у кого. Зараз більше того, я вам скажу, що самі країни НАТО, Сполучені Штати Америки переглядають деякі стандарти на різних рівнях: тактичному, оперативно-тактичному рівні, тому що ті підходи, які використовують Збройні Сили України, вони є більш оптимальними, скажімо так, більш оптимальними для полю бою і для можливої великої війни, ніж західні. Багато прикладів. Ну, наприклад, ми навчилися ремонтувати техніку з розбомбленими заводами. От у нас розбомбило багато підприємств, та, там, але при цьому це часто не вплинуло на можливості ремонту техніки, тому що у нас там є ремонтні полки, наприклад, да, ремонтні підрозділи. І зараз весь цей досвід унікальний переймають і Сполучені Штати Америки, і Європа. Тому що у них, ми вчимося у них, але здебільшого вони вчаться у нас.
Абсолютно правильная тактика. Так и должно быть.
Сполучені Штати вже винесли дуже важливі уроки, і ключовий із них – це те, що варто робити підготовку, тренувати війська заздалегідь. Також великі інвестиції варто робити в індустріальний комплекс, у виробництво зброї. І, безумовно, якісна розвідка, якісна логістика відіграють вирішальну роль. Це те, що сьогодні сказала Кейтлін Гікс на брифінзі у Пентагоні. Також, відповідаючи на питання про те, чому Сполучені Штати не інвестують ще більше грошей, не просять ще більше грошей в оборонний бюджет, як це робить, наприклад, Китай, Кейтлін Гікс сказала, що тут іще один важливий урок, який вони побачили із російської війни в Україні, що кількість не обов'язково переходить у якість. Вона сказала, що Росія кинула дуже багато танків, дуже багато людей на поле бою, але це не матеріалізувалося в якісь вирішальні здобутки на полі бою. І тому вона сказала, що американське військо – це не військо паперових тигрів. Стратегічна конкуренція із Китаєм, вона насправді матеріалізувалася в певні пункти цього оборонного бюджету. І, зокрема, якщо йдеться про висновки, які Сполучені Штати зробили із російської війни проти України, то в цьому бюджеті вони дуже гарно відображаються якраз в великому акценті на боєприпасах. 30 мільярдів доларів виділяється на боєприпаси. І, як сказала Кейтлін Гікс, акцент буде на далекобійній зброї, на новітній зброї, яка може потенційно стати в нагоді, якщо доведеться, якщо дійде до конфлікту в Тихоокеанському регіоні. І вона наголосила на тому, що Сполучені Штати, цей бюджет відображає бажання Сполучених Штатів зробити все, щоб стримати потенційну агресію, щоб Китай, керівництво Китаю кожного ранку прокидаючись і думаючи, чи варто піти на агресію, думало, що ні, тому що це надто великий ризик через те, що знову ж таки Сполучені Штати мають дуже сильні потужності відповісти.
Пока Соединенные Штаты не окажутся в положении, в котором мы сейчас, когда мы вынуждены вести боевые действия, когда мы вынуждены тратить ресурсы и когда гибнут наши люди, вот в таком же положении должны сейчас оказаться Соединенные Штаты.
Китай робить дуже схожі речі на ті, які робила Росія. Лише Росія робила ці речі з енергоносіями, з нафтою та газом, вона їх використовувала як політичну зброю. А Китай використовує, в принципі, те ж саме. Він є експортером дуже великої кількості різноманітних товарів. І не лише товарів, які, скажімо, ми купляємо в магазинах. Він є експортером комплектуючих, які використовуються для того, щоб виробляти іншу продукцію. От, скажімо, в цьому звіті американської розвідки я був шокований цим. 40% інгредієнтів, які використовуються в світі для виробництва ліків, різних медичних препаратів, вони експортуються з Китаю. Тобто вся фармацевтична промисловість усього світу на 40% абсолютно залежна від Китаю, в тому числі є інгредієнти, які виробляються лише в Китаї. Знаєте, це навіть гірше, ніж, скажімо, нафта та газ, тому що нафту та газ можна купити в інших місцях. А якщо є інгредієнти, які виробляються лише в Китаї, вони потрібні для того, щоб виготовляти ліки, значить, світ абсолютно залежним стає від Китаю. Там якраз от у цьому звіті є попередження, що це дуже небезпечно. Так само, до речі, з мікросхемами, тому що Китай намагається до 25-го року майже п'яту частину світового виробництва мікросхем виробляти, 18%. Китай вже зараз виробляє майже половину світового виробництва літієвих батарей, які використовуються повсюди. І Китай же робить що? Він робить країни, цілі країни, цілі регіони залежними від свого експорту. Тобто він ставить політичні умови, що якщо от ви будете там щось робити, що нам не подобається, значить, ми не будемо експортувати цю продукцію до вас. Це дуже небезпечно, тому дуже би хотілося, щоб лідери Західної Європи мали абсолютно ту ж саму спільну думку з Сполученими Штатами щодо цього, щоб протидіяти цьому і для того, щоб Китай не міг от через свою економічну експансію мати вплив, політичний вплив такий, який, бачите, він його розвиває, цей політичний вплив на сьогоднішній день.
Но получайте, американцы.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.